Adesso andiamo a preparare la lasagna. Cucinare lasagna. Io ho già fatto, devo solo mettere in forno.
Всім доброго дня. Сьогодні покажу, як ми ходили святити Паску тут в Новарі. Ось така церква. Ми святкували Паску разом з італійцями, нашу, тільки в нашій церкві українській. Бачите, нічого не міняється. В Італії ми всі традиції, які є в Україні, ми і тут маємо. Ось так, бачите, з корзинками, з яйцями, з крашенками, з пасочками. Все так, як в Україні. І тут ми робимо.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, воістину воскрес! Бачите, скільки людей сьогодні трошки і була погода не дуже, бо був дощ зранку, ми ще під дощем трохи стояли. Це ми вже йдемо з церкви з кошечками. Ось мій зять і мій внучок. Таке трошки покажу їхнього міста вам. Бачите, тут такі накриті в них арочками площа, і під тими арочками по тротуари люди ходять. У них тут на севері Італії такі в багатьох містах так построєні. З такими закритими арками. Оце трошечки площі покажу. Це ми вже додому поїдемо на обід. Потім ще вам познімаю. Так що всім